То NPC типа? Ага, вот тип. На нафіг! Просто в мене всі медальки зараз будуть. А ні, не пробач, просто ботіха, ботіха просто. Сюда! Промах. І всім привіт, друзі! Ви на каналі We are Players. І сьогодні ми будемо грати в Fortnite Solo Королевська битва. Тому погнали, летимо, я не знаю, давайте на Великі Врата на дробаш. Полетимо. Там дробаш імбовий. Тому зараз заберемо його. Ну і, в принципі, два тіпа летить не так уж і багато, можна розправитись. Тільки вони набагато швидше мене приземляються, це погано. Лечу я на оцей сундук. Так. ППшечка, добре. Так. Вже мінус один. Ага, тут їх так нормально. Типів. Ага, ще одного забрали, я поняв. І все. Розправились на easy. Так, зберемо кулачки, бретер. Вообще імба все. А хоча замість бретера візьму це. Бо бретер мене ще відкине кудись. Що це? О, колу п'ю. 52. Все можна трошки полутатися, бо без дробаша нереально забрати того боса. Так, ще так зроблю. Ой, ну чого з тепловізором?
Я надію зараз на дробашик. Понятно? Тут на що? Понятно? <gasps> Дробаш. Yes. Юзаємо ще один сундучок. Нітро, понятненько. Вызываем босса. Кидаємо йому дуель. Там зелений дробаш. Фіз. Що треба взяти? Сусіди, не стукайте! Весь день були вільні, а зараз. Промах, просто промах. Я в афії просто. Мінус ботіха просто. Понятно. Ну ти читер! Та ну як я промахнувся просто? Ну все, я врубаю режим гліномеса просто. На, апперкотом нафіг, щоб не втикала. А, баг з тою помпою, що з нього випадає зелена помпа, це вже пофіксили, я надіюсь. О, там тип. Я бачу його. Білий костюм, тому треба в мене немає так багато. В мене немає так багато хіла. І ХП теж. Тому давайте краще на нього в пуш йдемо. Підемо. Заберемо в нього, може, якийсь хіл є. Де той тип? Вилазь! Що ти сиш? Неси. Неси, я не професіонал. Давай. Що, на культурку пішов? Я руку подивлюсь. Головне титана не розбудити. А то заставив битву титанів дивитись.
А я аніме ненавиджу. Аніме це параша повна. Бле. Просто бле. Коли я в когось в друзях на ночовці чи ще щось таке подобне, якщо вони включають аніме, то я не знаю. Тип клас. Давай вилазь! Щоби не втикала, давай, тварь. Автомат, ура! І в тебе нема хіла! Ти просто гандон. Я не знаю, як тебе ще назвати. Дайте дігл, бляха, я з крюком ходжу вообще. О, кактус, імба. То, що треба. Все, я фул хп. То дігл? Да, то дігл, імба. Ну там якісь типи пожорстче, то я не піду туди. Я краще вообще в протилежну сторону від типів піду. Ага, пішов, бляха. Тільки до типа прийшов. А, він не вміє грати. <coughs> Ех. Став лайк, якщо вже получив Теслу. То тип тут ходить? Чи хто? Дайте. О, гранатомет. Мяу. Ну давайте я звалю, бо ті типи, походу, і грати вміють. А я не хочу в лобі. О, мені 60 тисяч опыта дали. Ну він мені вже в сраку не надо. БП пройшов вже весь і дополнительки. Бідний поїзд, чого його пустиня Мегалодона закрила? Говорять слухи, що скоро івент. А я не проти івента.
Говориш ще про івент, що Мегалодон хоче наш острів зруйнувати. А я без проблем, головне, щоб новий острів був. Бо той вже говно повне просто. А наступний сезон це вже 100% буде Марвел, бо там вже і ті всі фігні Тоні Старка були. Ого, тут вже. Та ну то. Ні, то тип є. Просто треба знати де. Ну він десь бігає. То NPC типа? Ага, вот той тип. На нафіг! Просто в мене всі медальки зараз будуть, просто. Імба нафіг. Палка пішла нафіг, я її ніколи в житті не візьму. І в мене зараз будуть всі медальки просто. Якщо зараз якась криса просто гліномеска не підійде до мене. На нафіг, на нафіг. Ні, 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 ні. Не на нафіг, будь ласка, пробач мене. А ні, не пробач, просто ботіха, ботіха просто. Чого той тип машину Мегалодона не забрав? Боже, я вже подумав, що настоящий тип до мене йде. Прийшов. Давайте мене ще трошки відхилимо. Все нафіг. Просто. Де брутальна база? Все, я машинку вже не заберу, жаль. Надіюсь, її якийсь інший тип забрав. Ну зато в мене автомат імбовий, господи, якась там машина, подумаєш. О, давай, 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 давай. Уху! Через всю карту нафіг. Ай.
Та нащо мені той понос снайперський? У мене дігл є. Отут fight був сильні. Ні, я застрягший просто. Щоби не втикала просто. Золота снайпа, ну нафіга, ну чого не золотий дігл? Ну дайте золотого дігла. О, тут острів спавниться, треба забрати mythic дігл. Так, в мене все на перезарядці, не на перезарядці, все супер. Так, мені би машину би захилити ще. Все, йду на острів швиденько. Так. Де є? Де є портал? Боже, надіюсь, ніхто не забере. Якщо забере, то чмо. Ще й зараз буря піде, блін, а в мене хіла нема синього. Ну ладно, пофіг. Якщо що, то в мене є кулаки на 5 зарядів, які зносять дофіга. Все, в мене зараз буде full mythic лут нафіг. Просто. Опа, сюди тіп іде. Не на хотів. Він зараз мою машину забере, все, я її забрав. Не забере. Да, все, це моя машина. Ну, давай швидко, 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 бо він зараз на ній сюди приїде і все. Це жопа. Я тоді машину не заберу, бо він там буде безкінечно мене чекати, походу. І ще давайте мені золоту помпу. Просто. Два mythic дігла? Ні. Так, що тут ще є, понятно. Все, той тип зараз поїде, походу. Він мене там чекає. Ні? Він серйозно? Він такий додік? Просто імба. Він мою машину, типа забрав? Ну не забрав. Я в афігі просто. Щось типів вообще твориться, що з типами твориться. Давайте я машину захилю.
Тут десь fight. То вже боти якісь, вони вообще не строяться. Заробив, пішли пограти. Вау, в мене aim імба просто. Понятно? Понятно. 8 кілів, ура! Де на ще один fight, виходить? Тут машинка Мегалодона? Ні, я єдина машина. І я зі всіма медальками. Якщо мене вб'ють, це буде фіаско просто. Вот там fight був, просто тільки що вбили. Це бот. Тип заробив, пішов пограти. Прийшов. У мене що, всі реси full? Да, у мене всі реси full. Оце 100% був бот. Чекайте, чекайте, там була паяльна лампа. Зараз я неї захилю швидко. Топ-5. І ще, пам'ятаєте той баг з минулого відео з кулаками? Я знаю, коротше, у вас є кулаки в інвентарі, ви їх берете в руки, то не сідайте в Теслу, буде цей баг. Ну, коротше, вони можуть бути в інвентарі, але не беріть їх в руки і сідайте в Теслу. Це просто. Я про всяк ще. Може, це не тільки Тесла, тому я про всяк випадок взагалі це не роблю. Топ-3. Я в афії, просто топ-1. Просто, напевно, буде топ-1. З коронкою ще й просто. З коронкою нафіг. Отут був fight. Цікаво, що тут типів за лут? Може, десь золота пампа валяється, ага. Уху. Ого, тут десь тип був з NPC. Ну, зараз типи будуть в зоні йти на мене, бо я машина, да?
Тому я думаю, врешті-решт в машині буде габела повна. Опа, тип. У нього пулеметка. Він мене зараз, походу, забере. Він мою машину зараз забере. Просто це буде фіаско просто. Він думає, я промах? Ну чо, я її зараз взірву нафіг. Топ-2. Золота помпа, я тебе знайшов! Глиномес на машині прийшов просто. Сюда! Топ-1! Флайтфут клип. О, маму збив автобус. У нього дробаш Оскара ще й був просто. Друзі, надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви були на каналі We are Players. Всім па-па-па-па! Всіх люблю. Не забудьте добити нам 100 підписників. Ми це дуже хочемо. Став лайк і підписуйся.